Син мільйонера ображає, а потім плює вчителю в обличчя. Наступного дня до класу заходить голова С Б У. Клас історії був завжди холодним, навіть не через батареї, а через атмосферу. Там не кричали, не ламали парти, не носились між рядами, як на фізиці. Тут було тихо, така тиша, яка народжується не з поваги, з байдужості. Усе по інерції. Пан Кулик викладав вже п'ятий рік. Невисокий, трохи сутулий, з завжди чисто виголеним обличчям і прямим поглядом. Він не був суворим, не був м'яким, був рівним, такому, якому складно нав'язати емоцію. І це багатьох дратувало, особливо Тимура, син забудовника, власника торгового центру, ресторану, автомийки і десятка депутатських друзів. Тимур був красивий, зухвалий і впевнений, що життя – це гра, в якій правила вигадують для інших. Він приходив на уроки, як на кастинг, у куртці Баленсіага, з навушниками у вухах і обличчям, що кричало «Мене це не стосується». Пан Кулик почав розповідати про Кримську війну. Спокійно, детально, як завжди. Тимур сидів на останній парті, не слухаючи, поглядав у телефон. Потім підняв голову, не прибираючи усмішки. «Ви от так розказуєте? А самі ким були? Кулік, це хто взагалі? Поки інші будують бізнес, ви тут, у класі, дітей мізками морите?» Кілька голосів у класі хихикнули. Не від підтримки, від звички. «Ну, справді, – продовжив Тимур, – ви ж розумієте, що бути вчителем – це як сидіти на запасці все життя. Люди у світі літають, запускають стартапи, а ви – параграф шість, параграф сім». Пан Кулик мовчки стояв біля дошки, не змінював виразу обличчя, лише зробив нотатку у щоденнику, номер теми. А ще ця манера говорити, Тимур пародіював його голос. Діти, важливо пам'ятати про причинно-наслідкові зв'язки. Ви справді думаєте, що хтось тут запам'ятає те, що ви вчите? Хтось із дівчат у першому ряду прошепотів. Досить, але Тимур почув. Що, знову захищаєш старого? Це ж не тато твій, це просто чувак із крейдою, якого життя обійшло. Пан Кулик не відповів. Він лише підняв очі. Спокійно. Так, що навіть ті, хто щойно сміявся, на мить втратили посмішки. Історію не вивчають через повагу. Її вивчають, щоб не стати частиною ганьби, сказав він рівно. Але ви цього не зрозумієте, поки не стане пізно. Тимур усміхнувся ще ширше. Ага, це ви мені зараз урок життя читаєте? Ні. Це я вам залишаю останній шанс слухати, поки ще є кому говорити. Дзвінок пролунав як порятунок. Клас одразу зірвався з місця.
Тимур кинув: «Побачимось завтра, професоре». Але ніхто ще не знав, що завтра це вже не буде просто урок. Наступного дня дощ ішов густий, важкий, холодний, такий, що прилипає до пальта й настрою. Але в класі було жарко, не через батареї, а через щось інше, непомітне, невимовлене. Пан Кулик увійшов, як завжди, першим у тиші, відкрив журнал, підкреслив дату. За вікном стікала вода по склу, у кабінеті по нервах. Тимур сидів, розвалившись, розглядаючи щось на телефоні. Потім зиркнув на вчителя і посміхнувся тонко, без радості. «А ви все ще тут?» – запитав уголос, не прибираючи посмішки. «Не подумали залишити цю благородну професію після вчорашнього?» Пан Кулик нічого не відповів, лише відкрив зошит і почав щось записувати на дошці. У класі хтось перезирнувся, хтось уже почав ніяковіти. Тимур встав. Повільно, підійшов до дошки, став напроти. «Слухайте, а правда, що у вас навіть вища освіта філологія, а не історія? То ви нам що байки розказуєте?» Кулик закрив зошит, подивився прямо в очі. «Сядь, а якщо не хочу?» Це не прохання. Пауза. Потім спалах, без попередження, без гучного крику, без завчасного руху. Тимур просто плюнув прямо в обличчя, на очах у класі. Це був момент, що не потребував гучності. Він не був шокуючим, він був тихим, глибоко мерзенним. Пан Кулик витерся хустинкою з кишені, дуже повільно. Потім подивився на клас. Довго, по черзі, в кожні очі. І ніхто не витримав цього погляду. Він нічого не сказав, узяв журнал і вийшов. Тимур стояв посеред класу, мов герой сцени, але ніхто не аплодував. Сміх згас ще до того, як учитель закрив за собою двері. Пізніше, коли дехто з учнів пішов до адміністрації, просто розповісти, що сталося, директор сказав: «Усе складно. Це впливова родина. Ми не можемо на гарячу голову приймати рішення». Куратор класу додала з усмішкою, яку хотіла зробити примирливою. «Це просто емоції, не загострюйте. У Тимура складний період. Буває. Поговоримо з батьками». І тільки одна дівчина, та сама, що сиділа біля вікна, прошепотіла в коридорі: «Ні, це не буває. Це вже щось, після чого не повертаєшся». На наступний день у розкладі замість «Історія» з'явилось «Збори». Клас викликали до великого кабінету. Вони чекали директора, може, психолога, може, когось з відділу освіти, але коли відчинилися двері, це був не він. День почався, як завжди, дзвінок, шурхіт зошитів, звичне, підготуйтеся до уроку історії. Але замість пана Кулика до класу увійшов заступник директора з обличчям, яке все пояснювало без слів.
Він не подивився ні на кого, лише коротко сказав: усі збираються в актовий зал. Негайно, з речами, телефони залишити в класі. Шепіт пробігся, як електричний струм. Хтось вже здогадувався, це через вчора, викликають поліцію, Тимура виженуть. Сам Тимур ішов упевнено, усмішка звично перекошена в куточку рота, у голові жодного страху, бо хто може дати йому відсіч? Але коли всі сіли в залі і двері відчинились, стало зрозуміло, це вже зовсім інша історія. Увійшло четверо людей у цивільному, без форми, але видно, службові. За ними чоловік із сивиною на скронях, високий, у темному костюмі, без жодних знаків розрізнення, лише з поглядом, який не зупинявся на дрібницях. Це був він, голова Служби безпеки України, прямо тут, у гімназії, не для зустрічі з адміністрацією, не на урочистість, а просто на урок. У залі стало тихо, ніби кисень викачали. Голова С Б У пройшов повз учнів, повз Тимура, який тепер сидів не так зручно, як зазвичай, зупинився біля сцени і заговорив. Ви всі, напевно, думаєте, що ми тут через поведінку одного з учнів. Це не зовсім так. Учора справді стався інцидент, але причина нашої присутності інша. Погляди сіпнулися в бік Тимура. Той спробував посміхнутись, але не вийшло. Ми тут через одну людину, яка кілька років працювала у вашій школі, непомітно, спокійно, яка витримала не один акт приниження, не один випад нестримної зневаги. Людину, яка, попри все, залишалась на місці і продовжувала свою роботу. Пан Кулик, ім'я не пролунало, але всі вже знали. Те, що ви знали про нього, це частина. Він справді учитель, але колись був офіцером аналітичного підрозділу, один із найточніших фахівців, що працював у бойових зонах. Афганістан, Кавказ, Схід України, аналітика, стратегія, робота з польовими даними. Вийшов зі служби після поранення, не через страх, через вибір. Захотів викладати, мовчати, спостерігати, у залі не дихали. Навіть ті, хто ще вчора сміявся, але є ще щось. Поки ви читали параграфи, він збирав дані про спроби впливу на школу з боку бізнесових структур, про неофіційні домовленості, які починались у класах, а завершувались на рівні міської ради. Усе, що він фіксував, стало частиною справи, яку ми ведемо вже півроку. І вчорашній інцидент не початок, це була крапка, пауза. Пан Кулик не подав заяву, не скаржився, не шукав захисту, бо знав, правда довше мовчить, ніж брехня, але й говорить гучніше. Хтось із учнів зітхнув. Важко. А Тимур, Тимур дивився в підлогу, руки під партою, голова опущена. Він був уперше по-справжньому сам.
Ми не тут, щоб влаштовувати показову акцію. Ми тут, щоб нагадати, сила – це не голос, це стійкість. І іноді той, кого принижують, єдиний, хто тримає систему в рівновазі. І тоді один з агентів передав голові С Б У документи. Він узяв їх і звернувся до директора. Пан Кулик більше не повернеться до класу, але з сьогоднішнього дня він офіційно переходить до Державного аналітичного центру. Його місце там, де бачать, і де цінують не статус, а суть. І тільки тоді всі зрозуміли, що ця історія не про вчителя і не про учня. Це була історія про межу. Про пана Кулика почали говорити не в новинах і не з трибун, говорити почали між собою. У вчительській пошепки, у класах уривками, по місту, обережно, бо ім'я, яке ще вчора було синонімом старомодного вчителя історії, раптом стало кодом до іншої реальності. Тепер усі знали, Кулик не просто педагог, що говорив про Хмельниччину і холодну війну. Він був колишнім військовим аналітиком, що працював з оперативними групами на Близькому Сході, у Донецькій області, в серці тих місць, де інформація коштує дорожче за зброю. Його мозок – це була машина, навчена роками стратегічного мислення, з точністю до дій наступного дня. У нього була кульова травма, праве плече. Про неї знали тільки лікар і кілька побратимів. Він вийшов зі служби не тому, що втомився, а тому, що зрозумів, є ще одне поле, де треба бути – школа. Не через любов до дітей, через небезпеку, яка ховалась під носом. Він вибрав учительство свідомо, тихо, і взявся за найменш помітну роботу – спостерігати, помічати, як у розмовах батьків звучать одні й ті самі прізвища, як хтось із дітей отримує доступ до комп'ютерів, які ще навіть не закуплені, як хтось із вчителів раптом починає не бачити булінг, як відкриваються нові тендери і виграє їх одна й та сама компанія, записана на сестру, брата, друга родини, він писав. Не на скаргу, на доповідь, через закритий канал. Його звіти, аналітичні записки та короткі досьє щотижня йшли наверх. І ті, хто мав знати, знали. Вони не втручались одразу, бо чекали моменту, коли все буде незаперечно. Перший момент настав. Його останній звіт був про батька Тимура, впливового забудовника, який через кількох посередників керував освітньою радою району. Саме він тиснув на директорів, погоджував підряди на ремонти, впливав на призначення вчителів.
а через сина дозволяв собі контроль навіть над поведінкою в класі. Тимур був не розбещеним мажором, він був інструментом, несвідомим, але ефективним. Бо хто наважиться виступити проти дитини того, хто тримає половину міста? Пан Кулик мовчав про це на уроках, але фіксував усе. Дата, ситуація, реакція адміністрації, що мовчки підтримувала, все було документовано. І остання крапля – плювок. Не як образа, а як сигнал – тепер або зараз, або вже ніколи. Після цього його аналітика стала дією. У Центральному антикорупційному відділі підтвердили всі зв'язки. Докази, які збирав Кулик, були бездоганними, юридично чистими, стратегічно точними. Тепер він був поза класом, але не поза справою. Його перевели до Державного аналітичного центру з питань безпеки освітнього середовища. Без пафосу, без публікацій, просто туди, де він знову міг бути корисним, без дошки, але з правдою. І ті, хто сміявся, вже не сміялись, бо виявилось, що найбеззахисніший у класі був тим, хто захищав усіх. Тихо, але назавжди. Рішення про тимчасове усунення Тимура з'явилося без пафосу. Невелике повідомлення в шкільному чаті, без деталей, учень одинадцятої А Тимур Б. Тимчасово відсторонений від занять до завершення службового розслідування. І все. Але ніхто не питав чому. Всі й так знали. На третій день у школу надійшов офіційний лист від прокуратури. Батько Тимура, Олександр Б., був фігурантом справи про вплив на державні закупівлі в сфері освіти, конфлікт інтересів і спробу незаконного втручання в роботу адміністрації навчальних закладів. Простіше кажучи, будував імперію на бюджетних грошах через своїх людей у радах і департаментах. Школа – лише один із вузлів схеми. І саме тут почалась її розмотка. А про пана Кулика знову ніхто нічого не писав офіційно. Він не дав інтерв'ю, не вийшов на сцену, не виступив на педраді, просто залишив заяву за власним бажанням, коротко, без пояснень. Адміністрація підписала того ж дня. Директор мовчав, навіть очі не підняв. У понеділок вранці клас одинадцяте А увійшов до аудиторії і побачив новий учитель. Молодий, з енергією, з новими методиками. Але в кімнаті щось залишилось. В повітрі, на партах, у паузах між словами. Тиша. Та, що народилася після того, як хтось зробив те, що мав зробити. І коли на першому уроці той новий сказав «Сідайте, почнемо з теми «Моральна відповідальність у суспільстві», ніхто не посміхнувся, ніхто не хихикав, всі просто слухали. У коридорах більше не було Тимура. Але всі знали, він не жертва, він наслідок системи, яка довго вдавала, що не бачить, поки один мовчазний учитель не сказав їй досить. Без крику, без сцени, без шантажу. А Кулик?
Кулик тепер працював там, де його слово важило більше, ніж оцінка в журналі. Він сидів за іншим столом, з іншими документами, але писав усе так само точно. І коли одного вечора один з його колишніх учнів, уже з іншого класу, написав йому листа з подякою, Кулик відповів лише однією фразою: «Я просто не дозволив знищити тих, кого ще можна навчити». І цю фразу запам'ятали не як цитату, а як правило, бо є вчинки, які назавжди змінюють тишу в класі.